У нас є такий ще проект, надзвичайно важливий, я хочу про нього сказати. Він знаходиться теж саме в Кам'янці-Подільському, це автошкола, в тому числі автошкола, яка допомагає, яка готує осіб з інвалідністю. От, на превеликий жаль, такі люди теж з'являються, і їх багато у нас є. От дехто з них вже має права, він міг водити автомобіль, але в зв'язку з тим, що ну, втратив кінцівки, от, отримав поранення, ми готові провести такі тренінги контраварійної, безаварійної їзди для того, щоб людину навчити управляти автомобілем, адаптувати його до нових умов, які сталися, на жаль, от, для того, щоб він залишався, як кажуть, в суспільстві, для того, щоб він повноцінною був абсолютно самодостатньою людиною, щоб він міг пересуватися, працювати або ще якось свої права реалізувати в непростій сьогоднішній ситуації, яка складається в нашому житті.